Номер тисяча сімдесят два, сторінка двісті тридцять п'ять. Обчисли значення виразу а додати сім тринадцятих, якщо а дорівнює одну тринадцяту, чотирьом тринадцятим, шість тринадцятих, дев'ять тринадцятих. Якщо а дорівнює одна тринадцята, то одна тринадцята додати сім тринадцятих. За правилом додавання нам потрібно, щоб отримати результат суми, чисельники додати, а знаменник залишити без змін. один додати сім буде вісім, а знаменник залишається тринадцять. Якщо а дорівнює чотири тринадцятих, то чотири тринадцятих додати сім тринадцятих дорівнює чотири додати сім буде одинадцять, знаменник без змін тринадцять. Якщо а дорівнює шість тринадцятих, то шість тринадцятих додати сім тринадцятих дорівнює шість додати сім буде тринадцять. тринадцять тринадцятих отримуємо одиницю дорівнює одна ціла. Якщо а дорівнює дев'ять тринадцятих, то дев'ять тринадцятих додати сім тринадцятих дорівнює шістнадцять тринадцятих. Виділяємо цілу частину одна ціла, забираємо її з чисельника, шістнадцять відняти тринадцять, залишається три тринадцятих, одна ціла три тринадцятих.